Друзі, мої щирі радісні вітання. Я продовжую тему «Живі портали». Вчора просто сталася одна технічна оказія. І я продовжую. Дякую вам за розуміння і прийняття. Дякую за інтерес. Отож, зробимо глибокий вдих і ми продовжуємо розкриття цієї важливої, цікавої теми, яка відгукується всередині вашої душі. Тому, сприймаючи інформацію, давайте собі підтвердження наміром, що все це і всю цю інформацію я приймаю для свого максимального блага, для блага всього людства і планети Земля. Я прошу, щоб інформація війшла самим легким, вишуканим способом. І, звісно, я маю намір і бажання працювати, тому що від того, що ми тільки почуємо мій голос, мій текст, ситуація кардинально не зміниться. Ви, думаю, це прекрасно розумієте, тому вся відповідальність виключно на вас. Я лишень двері, я підказка. Отож, глибокий вдих, і ми розпочинаємо, вірніше, продовжуємо. Отож, якщо взяти наш екскурс по енергетиці від першої чакри, яка керує життєвою силою, і вона, відповідно, блокується страхом життя, земних почуттів і пристрастей, який зазвичай починає накопичуватись в попередніх втіленнях. Людина там пережила певний біль, і душа звикла до того, що часом страшно жити, і народившись тут, це відтворює це сприйняття. І щоб позбутись цього, не відкладайте страхи, а подивіться їм відверто, так би мовити, в обличчя і розберіться перед видаленням кожного з них. Друга чакра впливає на творчу реалізацію та задоволення потреб, блокується почуттям провини, збентеженням, соромом за власне тіло, сексуальними проблемами, абортами, викиднями, низьким сімейним і соціальним статусом тощо. Це руйнівне відчуття. Кожен, хто пережив це, відчував себе похованим у липкому коконі безнадії. Блок знімається так само, як і в роботі з першої чакри. Проведіть інвентаризацію того, як ці фактори відіграли роль у вашому минулому. Подивіться на них з іншого боку. Згадайте все, в чому ви відчуваєте провину. Друзі, пробачте себе. І всіх, хто образив вас у всіх втіленнях, у всіх часах і просторах, щоб злити ваші минулі і теперішні енергії і всі частини багатовимірної душі Тут і зараз. Наша третя чакра регулює силу особистого наміру, блокується втручанням, пханням носа в чуже життя під приводом типу «я краще знаю, в чому, чому і що йому робити». А ось для неї буде краще. Ну, нехай робить отак. А тобі не соромно, а що скажуть люди і таке інше подібне. Багато таких перешкод сягають корінням у дитинство. Через нерозумних батьків, цькування в школах з боку однокласників та вчителів, розблокування подібне до вищезгаданих методів. Четверта чакра. Вона бере участь у всіх життєвих процесах людини, заблокована горем, образою, небажанням любити, бо боляче, і відчувати чужий біль. Це теж дуже деструктивний стан. Прибрати значно складніше, тому що апатія і депресія заважають тверезо поглянути на проблему. Потрібні велика сила волі, щоб розібратись в ситуації та подивитись на все під іншим кутом. П'ята чакра контролює обмін речовин, спілкування і творчість. Часто виявляється як індивідуальність у дитинстві, коли малюка змушують мовчати, не висловлювати своїх переживань і образ, а мовчки терпіти все, постійно його лаять, критикують. І натомість дитина, ця мила малеча, не може встояти і сприймає все на віру, адже це дорослі сказали, авторитетні істоти для неї. А для його виживання вмикається блокування. І ще одна причина – брехня собі та іншим. Уникнути цього важко, тому що багато хто постійно, систематично, все вірно, брешуть. Як казав доктор Хаус у пресловутому серіалі, всі брешуть. І ось, власно, виникає глибока підозра на всіх, що підозрюють всіх в обмані, навіть якщо їх не обманюють. Ну що ж, на жаль, брехня надзвичайно заразна, і її вірус миттєво поширюється на цілі країни в усьому світі. А виробити імунітет проти неї дуже важко, та це можливо. Не відповідайте обманщику тим же, тією ж самою монетою, а будьте чесним в першу чергу з собою. Шоста чакра налаштовує тіло на підсвідому і духовну волю, блокується пихою, зарозумілістю, завищеною самооцінкою, ілюзіями, сліпотою та глухотою до всього, жадібністю та заздрістю.
Реально сприймайте те, що маєте, а не конкуруйте з сусідами чи ротшильдами. Не намагайтеся бути вищими за своїх ближніх. Пам'ятайте, що ми є плацебо, яке робить наш розум важливим. Сьома чакра. Вона пов'язана з космічними енергіями. Блокується зневірою у вищих хранителів, у власний шлях і власну місію. Повною прив'язаністю до грошей, влади, роботи, оточення, всього престижного, такого подібного. Знаєте, нелегко відпустити всю цю халепу і відновити зв'язок з джерелом. Та необхідно це зробити для того, щоб бути живим порталом. Окрім розблокування енергетичних центрів, взаємодія з живими порталами залежить від усвідомлення людини, яке може бути різного типу. Ну, на кшталт того, які є категорії, скажімо так, типів на цьому шляху жертви. Реакція на проблеми у цієї істоти буває така: знайти винного і порвати на <laughs> дрібні шматочки, як мавпа газету. Тому коментарі на багатьох сайтах, до прикладу, перетворилися на токсичне сміття. Ви це усвідомили. Зараз багато бачите всі ці соціальні мережі, які вибухають з будь-якої теми, тому не будемо вдаватись в подробиці, не притягуючи це зараз навіть на себе. А власне, це токсичне сміття, що випромінює нетерпимість, ненависть, ажіотаж і агресію, ставши улюбленою їжею негативних егрегорів. Пам'ятайте, кого ви харчуєте. А інша категорія – бешкетники. Реакція на проблеми. Визначити, кого звинуватити, і моцно тріснути кулаком, щоб довести свою правоту. Особливо вони, я би сказав, такі смачні для енергетичних паразитів. Ух, справжні смаколики. Інша категорія – шукачі. Реакція на проблеми в них така: пошук відповідей, бажання зрозуміти причини. А вони значно менш сприятливі до хвороб, намагаються знайти шляхи вирішення проблеми та покращення ситуації. Часто провокуються темними егрегорами. І якщо піддатися, опуститись до рівня жертв, опускаються, звісно, вони до рівня жертв чи бешкетників. Ще категорія – гравці. У них реакція на проблеми. Швидке прийняття рішень для виправлення помилок без втрат енергії, добираючись до таких лантунних цвяшків. Вони здорові, успішні, оптимістичні, вміють захистити себе від егрегорів. І також можуть бути мішенями для провокацій і потрапляти в категорію жертв, бешкетників чи шукачів, але зазвичай ненадовго.
Наступна категорія – творці. Реакція на проблему. Вау! Боже! О, супер! Круто! А, я поспостерігаю деякий час і розберуся. А може, воно само ж виправиться? <laughs> Сяючий, здоровий, іноді ця істота переходить в іншу лігу, якщо це спонукає винахідливість, а та частіше в пошуках пригод, бажання випробувати себе. І ще одна категорія – джерела. Як правило, це несвідомі або розблоковані живі портали. У них немає проблем. У повній гармонії з усіма і з вся, і першими вони відкриваються і стають активними інтерфейсами та помічниками співтворців. А ось, друзі, як це відбувається. Зазвичай процес починається в ранньому дитинстві, коли дитина перед сном бачить тонкий план і його хранителя, часто у вигляді сяючої голограми, може бути татко, мама, зберігає смутні спогади про минулі життя, про те, з ким тоді спілкувався. І ось, на жаль, родина та оточення швидесенько починають пригнічувати цю здатність. Та вона, ця мила особа, дитина починає проявлятись, ця здатність в цій дитинки починає проявлятись по-іншому. У вигляді мрій про інші світи і виміри. Це, власне, те, що не заблокують дорослі. Підсвідомого відчуття себе іншим, нерозуміння того, чого і чому від нього чекають, байдужістю до інтересів однолітків, думками про подвиги в ім'я чогось вищого за себе, якогось такого супергероя. Пізніше виникає бажання постійно когось, про когось спілкуватись, піклуватись та захищати. Виникає інтерес до, здавалось би, таких, ну, діаметрально протилежних речей, як інтерес до класичної музики, наукової фантастики, езотеричної та астрологічної літератури. Мовляв, і інформатика мені не завадить, і інтернет підходить, та всього, що служить інтересам суспільства, такої малесенької комуни. З часом накопичуються дуже широкі та поверхневі знання, такий собі універсальний дилетант. Інтерфейс не потребує спеціалізації. Досить добре перекласти, щоб усі зрозуміли. Е, існує постійне відчуття, що хтось піклується, направляє і ніколи не зникає. Життя часто буває випадковим. Страх застрягти на одному місці і прижитися. Безперервний потік, безперервний рух по невидимому компасу до невідомих цілей, до повного пробудження і розуміння власної місії. На перший план виходять чуйність, поступливість, уважність, вміння приймати, прощати, берегти, любити, цінувати, дякувати та багато, багато інших якостей. Примітно відзначити, що з цього моменту спонтанно чи в результаті духовних практик і внутрішньої роботи майбутній живий портал може бачити свої енергії на тонкій площині. Спочатку вони виглядають як плоска чорно-біла схема. При фокусуванні на ньому поступово оживає зображення, наповнюється вібраціями, набуває обсягу і починає переливатись всіма кольорами веселки. Вогонь перетворюється на кулю, всередині якої численні блискавки розряди золотистого кольору випромінюють від центру у усіх напрямкам, напрямках далеко в космос і продовжують пульсувати самостійно, активно, потужно. Яскраво сяючі кристали з'являються в кулі. І це неймовірне видовище. Або часом доводиться спостерігати, як власне тіло через космічні кораблі з'єднується з материнською монадою, енергетичними каналами у вузлах, які висвітлюються як досвід усіх втілень. А потім доводиться затриматись на декілька хвилин, перебуваючи у стані сили, свідомості, генетичних компонентів матриці, і відчувати цю величезну абсолютну любов і доброту, і своє унікальне улюблене фізичне тіло, яке, приймаючи всі ці енергетичні потоки, як кипить, перетворюється у потужний киплячий казан. Або ж це може бути мить, коли доводиться простежувати крах шкали часу, де один із особистих аспектів вів якийсь кримінальний спосіб життя, як цей досвід знову опікає, жалить, перш ніж увійти у кристалічну клітину душі, і як завдяки концентрації енергії та любові ця негативність нівелюється, знищується, зцілюючи старі травми і зв'язуючи все це в одне єдине чудесне поле досвіду, уроків. Або ж доводиться дивитись на деякі вібраційні візерунки, які ускладнюються, а кольори безперервно змінюються від білого і золотого до пурпурового, фіолетового і насиченого зеленого, а потім перетворюється на потужний енергетичний потік, який очищає весь навколишній простір. Або ж помітити тонку структуру у вигляді світлових сфер, що швидко обертаються, проникають одна в одну, пульсують і переливаються всіма відтінками спектру. Всередині кожної із них відбувається гра, утворюються квіткові візерунки, і кожна кулька сяє золотистим випромінюванням, стає тонкою, збільшується і розростається далеко в простір. Або часом доводиться спостерігати, як світяться нитки власної хвильової Д Н К, перетворюються на світловий стовп, створений із дрібних мозаїчних елементів білої, прозорої речовини. І потім він стає різнокольоровим і багатогранним, утворюючи химерний дизайн, що викликає відчуття спокою, рівноваги, свободи. Сьогодні на трьохвимірній землі не так багато людей, які готові віддати себе на служіння загальному благу. Доволі багато свідомості гангренозно, гангренозні, вони перегнивають від цих суспільних опрацювань, цих хвиль різних планових подій, які виливаються із широких русел засобів масового інфікування. Вони не мають власних думок, їх контролюють і направляють чужинці. Але все більше і більше людей хочуть стати живими порталами. І як і інші, так і вони піднятись на космічний рівень і створити процвітаюче майбутнє. Милі мої, дорогі мої співтворці, пам'ятайте, що наша думка магнетична. Вона приваблює можливості з космосу для трансформації та спілкування зі світами, де те, що ще не було досягнуто на Землі, вже зроблено. І таким чином Горизонт бачення розширюється. І людина починає розуміти конкретні завдання своєї еволюції, змінити себе і планету, на якій живе, і разом перейти в новий вимір. П'ятивимірний відкритий світ, він направду відкритий для людей, які вчаться об'єднуватись і почуватися єдиним. Ціле і частини, вони співсутні. У їх союзі також є своя закономірність. Дві аури підсилюють одна одну в сім разів. Це коли ми робимо щось разом. Разом. Якщо люди однодумці, їх частотна хвиля однакова і спрямована на спільну мету. Коли в дію співтворчості приєднуються три людини, тоді енергія помножена на сім квадратів, тобто в сорок дев'ять разів. Якщо є чотири людини, то вони посилюють один одного в сім разів до третього ступеня, тобто в триста сорок три рази. Друзі, об'єднуючись, ці живі портали мають велику силу творення, яка допомагає нам повернутися до світла. І жодна сила на землі не зупинить це. Тому ми так старанно і наполегливо заохочуємо займатися щодень медитативними практиками. Ми направду в телеграм-каналі займаємось щовечора закритою групою у складі чудесних творців, які з кожним днем пробуджуються і згадують себе більше і більше. І це надзвичайно приємно і це неймовірно тішить. Не нав'язую, не наполягаю, а лишень натякаю. Це двері, а вам стукати в них чи обирати цей шлях. З вами сьогодні був Олександр, людина Чудосія. Дякую за ваш перегляд, ваш прослуховування. Залишайте коменти, залишайте враження. Спасибі всім тим, хто не просто дивиться, а ділиться. Ділиться щедрістю Творця. Я люблю вас, дякую вам, обіймаю світлом. До нових зустрічей у нашому енергопросторі.